Добрий день, діти! Ранньою весною день народження видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Він гордість і натхнення українського народу. Його ім'я відоме не тільки в Україні, а також у всьому світі.
А зараз послухайте невеличкий вірш Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Пропоную вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Як сказав Тарас Григорович, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. До нової зустрічі!